Італійська медична система. Тема для розмов в будь-якій компанії іммігрантів, які живуть зараз в Італії, яка викликає завжди у всіх багато емоцій і, як правило, негативних, як, по якій є у кожної людини якась історія. І взагалі тема, яка дуже сильно лякає людей, які переїхали в Європу і особливо в Італію, тому що тут все не так виявилось добре, легко і зрозуміло, як нам би хотілося. Всім привіт! Мене звати Юля, я вже більше року живу в Італії. Я приїхала сюди як іммігрант з України через повномасштабну війну. Я вже розповідала в декількох відео про свій досвід життя в Італії і взагалі про те, що це була вже давно моя мрія сюди переїхати. І скажу вам, що будьте обережні зі своїми мріями, тому що, ну, мрійте, будь ласка, але коли я хотіла приїхати в Італію, мені все, що тут подобається, мені все, що тут добре, і в наступних відео ви теж зможете це побачити, особливо, якщо не забудете підписатись на канал і поставити лайк цьому відео, тоді YouTube буде вам показувати більше моїх відео. Я вам буду розповідати про свій власний досвід, який досить оптимістичний, позитивно налаштований і в цілому, напевно, через те, що це була моя мрія, і через те, що я вже була в Італії, я знала, чого очікувати, в мене досі, досі є любов до цієї країни, на відміну від багатьох українців, які зараз живуть тут. Якщо ви розділяєте мою думку чи ні, дайте знати в коментарях. Але щодо медицини, ми всі, здається, одної точки зору, що це велика, величезна проблема в Італії. Давайте почнемо спочатку. Як взагалі працює медицина в Італії? У нас є страхова медицина. Це те, до чого йде Україна, і я вже не впевнена, якщо чесно, що нам варто це робити. І це те, що є в цілому зараз в Європі і працює в Європі. В Італії страхова медицина працює по принципу, що в тебе є твій терапевт, ти платиш за страхування раз на рік, для українців це страхування зараз безкоштовне. Ти можеш зробити цю тесера санітарія, вона називається, в таких закладах, як АЗЛ. У нас тут в Лігурії, в Генуї, можливо, в інших регіонах називається по-іншому. Ти приходиш в цей АЗЛ і з пропискою, зі своїми документами, які в тебе є, пермесо і паспорт, просиш зробити тобі страхування. Для мене було дивно, я зараз переоформлювала страхування, бо воно в мене закінчилося в грудні дві тисячі двадцять третього року, зараз лютий дві тисячі двадцять четвертого року, я переїхала, і в цілому мені треба було переоформити тесеру санітарію, зробити нову.
І для мене було дивно, що тобі потрібно приходити в АЗЛ вже знаючи, хто буде твоїм терапевтом. Тобто ти повинен знати ім'я цієї людини, звідки, як, <laughs> чому, я не розумію, тому що ну, це для мене дивно. Я е, нова в цій країні, я тільки приїхала, я тільки переїхала сюди, я не знаю, де клініки є, я не знаю взагалі, де це дивитися, можливо, якийсь сайт. І я їх попросила просто обрати з системи будь-якого лікаря. Вони мені сказали, що в них нема в системі лікарів, яких, серед яких вони можуть обрати мені терапевта, тому мені оформили зараз тесеру санітарію без терапевта. І мені зараз треба піти в аптеку, щоб записатися до терапевта і якимось чином знайти собі терапевта в моєму районі. Після того, як я знайду собі терапевта, я вже можу до нього йти і говорити про якісь проблеми, які в мене є, і він буде мене направляти до інших лікарів, давати мені таку спеціальну справку, направлення до лікаря. І з цим направленням я можу піти або в аптеку і записатися до наступного лікаря, або я можу прямо там у секретаря спробувати записатися. Найбільша проблема в тому, що запис дуже, дуже, дуже довгий. Я, вибачте, це дуже емоційна тема. Я вирішила зробити це відео розслабленим вдома з свічками, але вона дуже емоційна, тому що це неможливо чекати так довго на запис лікаря. Я не розумію. По-перше, до терапевта тобі треба записатися за якийсь період. Ну, тобто тобі треба почекати, щоб записатися до терапевта тиждень, два тижні, в залежності від вашого району, від загруженості вашого терапевта. По-друге, після того, як ти вже записався до цього терапевта, тобі ще треба місяць, два місяці, три місяці, <laughs> півроку, в залежності від лікаря, до якого тобі треба потрапити, почекати, поки ти зможеш до нього записатися. Чому так емоційно я про це говорю? Тому що коли я тільки приїхала в Італію, я оформила майже відразу тесеру санітарію, в мене була страховка, і буквально десь через місяць в мене з'явилася копчикова кіста. Можливо, воно якось іншим, іншою мовою українськ-, ну, на українській ця, цей діагноз звучить, але суть в тому, що в тебе запалення і дуже складно ходити, сидіти, все що завгодно робити. Це запалення треба зняти якимось чином, ну, тобто ненормально жити з цим запаленням. Мене змогли записати до терапевта тільки через два тижні після того, як я звернулася, що мені треба до нього записати, записатись. Два тижні я повинна була б ходити з запаленням. Дякувати Богу, що в нас є українські лікарі і онлайн-консультації з українськими лікарями, де я мо-, де я подзвонила, мені допомогли. Я тут навіть залишу в описі і ось тут назву клініки, до якої я вам рекомендую звертатися. Вони знаходяться в Одесі. Вони навіть мені запропонували варіант зап-, виписати мені спеціальну таку бумажку для Європи, з, щоб я могла купити антибіотик. Але мені вдалося якимось чином, я не знаю, купити антибіотик без якогось спеціального цього направлення від лікаря. Мені його просто так продали. Так взагалі, ну, рідко буває, але мені пощастило просто, тому що мені ось з України виписали цей антибіотик, я його пропила, і за рахунок цього в мене впа- з... зійшло запалення, і тоді я змогла записатися до терапевта, ну, точніше, вже прийшов мій час до терапевта, я прийшла до неї, вона каже, так, в тебе такий діагноз, як ти і сказала, тобі треба до хірурга і робити операцію. Ми почали шукати запис до хірурга, а він найближчий запис, господи, щоб вам не, не збрехати, мені здається, чотири чи п'ять місяців. Це тільки запис до хірурга, це навіть не операція. А е, цей діагноз, він підрозуміває, що треба робити якомога скоріше операцію, тому що інакше там починаються ускладнення, і потім робити операцію буде складніше набагато. Тому <laughs> ми почали шукати запис до хірурга будь-де, і ніде не, не могли її знайти. Так е, співпало, що якраз в цей період мені довелося переїжджати в інше місто, і я вже подумала, що буду вирішувати це питання там. Мені знову довелося йти до терапевта, е, знову довелося шукати е, хірурга, але мені просто пощастило, що е, ми знайшли запис до хірурга буквально там у вівторок на четвер. Я не знаю, як це сталося, мені просто пощастило. Мене в четвер записали до хірурга, скоріше за все, відмінився якийсь запис. Коли ми прийшли, хірург сказав, так, терміново треба робити операцію, але <laughs> запис найближчий через три місяці, мені здається. Вони кажуть, ми спробуємо вас записати до Нового року, це було в дві тисячі двадцять другому році, в кінці двадцять другого року. Але, звичайно, мене не записали до Нового року, на, тому що там були, були різдвяні свята, Новий рік і ось це все. Е, мені, знову ж таки, було добре, спокійно, тому що мене це вже не хвилювало, запалення пройшло і просто була ця кіста. Але я розумію, що якщо б в мене продовжувало бути запалення або щось серйозніше, мені просто довелося їхати в Україну і робити цю операцію, тому що тут чекати по півроку це, ну, неможливо. Те, що мені кажуть самі італійці, що раніше такого не було, це все ускладнилося дуже сильно, коли почався ковід. Тут дійсно стало дуже складно все з медициною, тому що багато лікарів померли, наскільки я розумію, стало мало фінансування медицини, і як результат ми бачимо, що записатися до лікарів неможливо, і взагалі зробити те, що тобі потрібно, неможливо. Жаліються і самі італійці, жаліються всі іммігранти, і це правда велика проблема тут з лікарями. В результаті мені операцію зробили в лютому, рівно рік тому. Операція пройшла чудово, все було дуже добре. Зі мною пропустили перекладача, тому що я тоді майже не розмовляла, ну так, дуже погано розмовляла італійською, і мені б не вистачило цих знань для опера... для медичного якогось втручання, тому зі мною був перекладач, наш волонтер з організації, де я жила.
І мені зробили операцію, все пройшло добре, але знову ж таки дуже дивно, тому що вони на такому розслабленому стані були, наче в них нема запису на ці операції по три роки. Це перше, що мене дуже здивувало, бо вони закрили просто відділення, і нас було дві людини на весь день, вони прооперували. І, ну, можливо, так співпало, але це було дуже дивно. І друге, що було дивно, що мені сказали, що я залишусь на ніч, а в результаті не залишили мене, сказали, їдь додому. І перед тим, як їхати, я кажу, а ви мені якісь ліки дасте, можливо, знеболююче, чи антибіотик просто після операції. І вони такі, так, ти хочеш е, якісь ліки? Ну ладно, тримай антибіотики знеболюючі. Ось рівно те, що я попросила, мені те і дали. І коли я вже повернулася додому, на наступний день, розмовляючи з мамою, вона каже, а тобі пробіотик дали для антибіотиків? Я кажу, ні, я ж не попросила. Якщо б я попросила, можливо б дали. Я потім їздила на перев'язки, все було добре. Ну, тобто в мене ніяких критичних проблем ось в той самий момент не було. Ще декілька разів я потрапляла в швидку допомогу з лінзами. І ось ці питання вирішувалися дуже швидко в швидкій. Це теж окрема, якби така квест потрапити в швидку, приїхати, дочекатися, щоб тебе взяли. Мені просто через те, що це було офтальмологічні проблеми, там нема такої великої черги, і ти досить швидко вирішуєш будь-які питання з офтальмологією, з очима. Але якщо ми говоримо про, наприклад, якісь більш серйозні проблеми, коли я приїжджала, в мене були е, проблеми е, жіночі, і я приїхала у швидку, просиділа там чотири години, кажу, ви мене сьогодні взагалі приймете? Вона каже, скоріше за все, ні. І я поїхала просто звідти, зрозумівши, що мене ніхто не прийме. Мене записали до лікаря через тільки три тижні, хоча в мене був терміновий запис до лікаря. І, ну, і виходить, що ти просто як... Ось це було на початку цього року, в січні, я просто весь місяць ходила хвора. Я не ходила хвора, тому що я знайшла приватного лікаря, до якого я пішла. Я заплатила п'ятдесят євро за прийом, і це дешево вважається тут. Тобто в цілому тобі треба на приватного лікаря розраховувати десь на сто євро. Тут є приватні клініки, в яких ти можеш зробити якісь аналізи. Я впевнена, що такий наплив людей, він залежить ще від того, в наскільки великому місті ви знаходитесь, тому що Генуя досить велике місто Італії. Але все одно це дуже складна система. Тобто, наприклад, в січні мені довелося витратити екстра триста євро просто тому, що я захворіла, і медици... медична система мене не змогла підтримати, тому що треба було чекати записів по три тижні. А в мене не було цих трьох тижнів, мені треба було вирішувати питання тут і зараз. Тому там я через знайомих шукала приватних лікарів, йшла в ці приватні клініки. Тут ще конкретно в цій приватній клініці, я не знаю, чи всюди, але я заплатила річне страхування А потім ще за прийом заплатила, але виходить, що потім я вже не буду платити це річне страхування, якщо мені буде треба прийти до приватного, ну, на приватний прийом. Це дуже все складно. Тобто ти не... Я пам'ятаю, в Україні в мене було е, сімейне медичне страхування в приватній клініці, і ніколи ніяких проблем не було. Я могла на наступний день записатися, прийти до лікаря, вирішити всі свої проблеми, навіть в той самий день зробити операцію, якщо мені це потрібно. Я могла прийти в державну якусь клініку, так, було складніше, були черги, було, е, був якийсь дивний графік, були якісь там пожертви в, в, в державних клініках. Там все теж специфічно, треба було купити свої якісь ліки, ну там я робила перев'язки, треба було приходити зі своїми матеріалами. Ну, тобто ми розуміємо, що в Україні теж дуже багато проблем з медичною системою, але є вихід, тобто вихід в тому, щоб, наприклад, заробляти гроші, заплатити за приватне страхування, яке не коштує якихось критичних сум. Ну, я зараз не скажу, скільки воно коштує, тому що ми платили як за сім'ю, але це посильна сума для людини. Тут це не посильна сума. Тобто мені сказали, що навіть багаті люди, люди, які є в нашому оточенні, я до них зверталася, кажу, куди ви ходите, я хочу оформити страхування, я хоча б хочу знати, скільки це коштує, щоб просто це оформити. І мені сказали, що тут не роблять так, якщо треба до приватного лікаря, ти просто платиш за прийом і йдеш до приватного лікаря. Знаєте, така тема на, по-, на поговорити. Мені дуже хочеться почути вашу думку в коментарях, тому що це правда, є у кожної людини якась історія. Я за цей час почула різні, е, різні ситуації. Більшість моїх зна-, знайомих їздять в Україну лікуватися. Я ще не зіштовхнулася зі стоматологією. Я, мені, мені ще це, м, це в майбутньому, ось через декілька місяців я буду це робити і теж буду записувати відео, розповідати вам, як тут взагалі це працює. Але е, ті, хто їздять в Україну, я їх можу зрозуміти. Це дійсно там легше пройти всі обслі-, е, всі потрібні тобі здати аналізи, все зробити, е, все зрозуміло. Але е, для мене це був не вихід. По-перше, тому що я коли приїжджала в Італію, я знала, що я хочу тут залишитися жити, не дивлячись ні на що, я буду тут жити. І тому я така, нащо мені їздити в Україну до лікарів, якщо так чи інакше за життя моє в Італії мені доведеться зіштовхнутися з медичною системою Італії, мені доведеться її зрозуміти, мені доведеться знайти своїх лікарів, так чи інакше. Тому я краще зроблю це зараз, ніж буду відкладати і зараз розраховувати на те, що я там раз на рік буду їздити на якусь перевірку в Україну. Для мене це був не вихід, тому я відразу все робила тут. І, наприклад, в той же момент, коли мені робили операцію, я вирішувала питання зі своїм обличчям.
Це окрема тема великого відео, де я розкажу про те, як я лікувала обличчя. Але нарешті саме тут в Італії мені дали інструмент, який мені допоміг вилікувати обличчя. Тут ви зараз побачите фотографію до, ось фото, ось відео ви бачите зараз, я без макіяжу. У мене трішки, е, я консилером е, під, закрила один прищик. Але ви бачите, що зараз відбувається, що було, і це мене вилікували саме в Італії. Тобто, якщо ми говоримо саме про якість медицини, в моєму досвіді все добре, хоча я знаю досвід інших людей, у яких було набагато гірше і не могли вирішити їх проблему, яка в них була дуже довго і навіть критичні якісь ситуації не могли вирішити. Знову ж таки, дуже індивідуально. В моєму випадку мені допомогли вилікувати обличчя, я теж давала аналізи. Там близько сорок євро мені коштували аналізи на гормони, і це дешевше, ніж, наприклад, це б коштувало в Україні. Ось таке відео <laughs> вийшло про медичну систему в Італії. Це е, розмовне відео, це не якесь експертне відео, де я розповідаю, як влаштована медицина організаційно. Але це відео, яке мені б, наприклад, там півтора роки тому дуже сильно допомогло просто зрозуміти, що, по-перше, я не одна в таких складних умовах медичних, що мені доводиться все це чекати. По-друге, зрозуміти, що це те, до чого варто бути готовим, якщо ви плануєте переїзд в Італію. Це хочеш чи не хочеш, те, з чим ти зіштовхнешся. Тому що я, в мене є дивна звичка себе винити, коли я починаю хворіти, але потім я розумію, що ти від цього не застрахований, що ти захворів. І тобі просто треба бути готовим до того, що в цій країні або в тебе повинні бути екстра гроші, які ти можеш витратити на приватних лікарів, або ти повинен чекати в швидкій і теж на це розраховувати, або, не знаю, наскільки я розумію, у італійців є якісь зв'язки, є якісь е, свої люди, як і у нас в Україні, е, яким ти можеш подзвонити і вирішити якісь питання, але тоді вам треба ці італійці, які знають інших італійців. Це теж питання. Тому ось така медична система в моєму досвіді в Італії. Якщо ви поділитесь своїм досвідом медичної системи в коментарях, це буде ще корисніше для інших людей, які планують переїжджати чи які вже тут живуть, і в них є щодо цього питання. Тому пишіть, будь ласочка, коментарі, це дуже для мене важливо. Підпишіться на канал, залиште лайк, для мене це розвиток і для мене це додаткова мотивація продовжувати робити те, що я роблю. Дякую, що подивились це відео. До зустрічі в наступних. Бувайте!